Всім привіт, мене звати Макс. Ну що, вчора відбулися у нас тест-драйви автомобіля Mitsubishi Outlander в новому кузові. І от можете подивитися і послухати.
У нас на тест-драйві максимальна комплектація. Вона може бути з білою шкірою, з білим салоном, такий ромбік. Або може бути в базовій комплектації Intense, там просто комбінована тканина і шкіра. А всі машини обладнані трьохзонним кліматом, дві зони. І ми бачимо, що зона Rear, це задня, вона там ззаді пасажири собі температуру самі регулюють. Тут по шуму стало набагато, це більш комфортний став автомобіль нарешті. Прям стало, ну, реально класно. Єдине, що машини, які будуть в поставці, вони будуть з бездротовою зарядкою, тут її немає. І вони будуть з камерою 360. Тут її теж немає. Це буде вже.
Прикольно.
Це ті, що ми будемо продавати. Типу, доступний вхід, поняв?
Ага, типа, пам'ятає сидіння, да?
Ти подивись, ти сідаєш,
А. Ага.
заводиш, тобі далеко начебто.
Ага.
І вона тебе назад повернула в твоє положення.
Ага, і раз і поїхала назад сама.
Да.
Ну і мої висновки. Як на мене, то мені цей Outlander дуже сподобався. Він повністю відрізняється від попередньої версії. Відчувається, що машина дуже важка, вона реально дуже комфортна. І, ну, в принципі, мені сподобалось. Гарного дня, побачимось.